А ви знали, що таким каміном можна ефективно обігріти вашу домівку без жодної електроенергії? І саме на даному об'єкті ми здійснили розводку гарячого повітря на чотири кімнати. У сусідні приміщення, які межують з тепловою камерою каміна, ми протягнули терморукави та встановили стінові решітки, через які і відбувається сам процес обігріву. А ми переходимо до процесу монтажу і першим ділом робимо підготовку усіх потрібних нам отворів, після чого переходимо до встановлення задніх стінок теплової камери. Раніше на цьому місці стояла кахельна піч, яка була демонтована для монтажу цього каміна. Дійшовши до верхньої частини, встановлюємо верхній лист та робимо отвори в ізоляційному матеріалі. Після чого формуємо декомпресійну камеру та протягуємо терморукави у всі кімнати. На даному етапі заносимо нашу топку, підключаємо її до димоходу, ну і залишається це до кінця зашити передню частину теплової камери, паралельно вирізавши в ній отвори під вентиляційні решітки. І всього через два дні нашої роботи ви отримаєте ось таку красу у вигляді каміна, який буде прекрасно виглядати та ефективно обігрівати вашу домівку. Для консультації та формування кошторису звертайтеся за номером телефону, який закріплений у шапці профілю.